Друзі, вітаю! Путін дав буквально щойно прес-конференцію, в якій розповів, що як він бачить мирні переговори, хто має їх затверджувати, що з президентом він їх підписувати не буде, тільки Верховна Рада. Багато різних моментів щодо миру, власне, як він бачить, захистив Віткофа. Мені здається, гіршого піару для Віткофа, як не російського агента, придумати складно. Ну і найголовніше, Путін сказав, що підбираються до Комсомольська, <laughs> будуть скоро брати. Єдина проблема, в Україні нема такого міста, є там в Росії Комсомольськ на Амурі в Хабаровському краї. Колись було в нас, але знову ж таки нав'язана тимчасова назва. Зараз це Горішні Плавні, ну але Путін каже, все, беруть Комсомольськ. Бажаємо їм ще взяти Сталінград, бажаємо взяти їм багато інших міст, які вони собі самі придумали. Ну, насправді, і теж розповів дуже багато різного, просто щоб розуміти, що в них відбувається. Плюс Сергій Степашин, експрем'єр Росії, сказав, що Одеса і Миколаїв теж піднімають ставки, мають добровільно воз'єднатися з Росією. Ну, типу, на його думку, це наступний етап. Собака-підгавкувач намагається підсвистувати Путіну. Давайте все це швиденько, дуже швидко зведемо воєдино, але підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб оперативно отримувати аналітику, українську аналітику. Мільйон з вас не підписані. Коли ви підписуєтесь, більше рекомендацій отримують наші співгромадяни. Що важливо в час російських дезінформацій. Перше. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат 210-й полк. Хлопці воюють Запорізький, Донецький напрямок. 4 мікроавтобуси ми їм купуємо. І тут розігруємо мистецтво. Ми розігруємо мистецтво Анатолія Куща, Оранта, Стелла, яка, власне, стоїть на Майдані. Вона ось тут буде у вашому будинку. Давайте по Путіну, плюс там є Чехія, Європарламент, які теж нас хочуть підтримати. Ну і, власне, про щирість заяв Путіна. Починаємо, тому що Путін наговорив насправді багато від Комсомольська, який вони хочуть взяти, каже, що Штатами вони будуть обговорювати, і тільки Штатами, визнання Криму, Донбасу, Новоросії. Це має бути предмет їхньої розмови між Штатами та Росією. Шкода, що ще не включили Норвегію, Китай і всю Африку. Ну от, ніяких проєктів мирного договору по Україні не було, був набір питань для обговорення, каже. Заявив, що Росія також знаходиться в стані військового конфлікту, але вибори провела, тонко натякаючи нам, що нам <laughs> теж треба проводити вибори. Ну, от, не хочу розчаровувати Путіна, але Росія провела одні вибори, коли обирали Єльцина. Далі виборів не було. Бутафорія, Путін не обраний президент. І ці танці навколо костра, які вони називають виборами, навіть на вибори не схожі. В Україні шостий президент, Росія зупинилась на другому, причому йому владу передали. А в нас шостий буде, сьомий, восьмий, дев'ятий і далі буде, як в Сполучених Штатах, як Трамп, 47-й буде їхати далі.
Англійською кажуть and counting. Одним словом, що ще сказав цей військовий злочинець? Каже, що підписувати документи з президентом немає сенсу, тільки Верховна Рада. А крім Верховної Ради, сказав, що тут дуже багато різних персонажів, які готові з ними вести діалог. Мені здається, Путін повинен ще висловлювати свою думку до кінця. І яких персонажів? Називайте прізвище, поки вони ще тут, ми швиденько їх перетворимо в обмінний фонд і повернемо наших героїв. Точно так же, як робили з Медведчуком. Але можна і здогадатися. Ну, наприклад, я б сказав би, ОПЗЖ сидить фракція. Чому вони не в тюрмі? Розуміємо, що деяким корупціонерам вони підголосовують за гроші, але давайте чесно, нам то що? Давайте їх мішки на голови і все, обмінний фонд, заберемо наших хлопців, військовополонених, яких катують кожного дня в російських катівнях. Тому Путін бачить достаточно людей, які готові выстраивать долгосрочные отношения. Не впевнений, дуже-дуже не впевнений, що вони є, але якщо є, то хай називає прізвища. Далі, що сказав ще Путін, після переговорів в Женеві Україна і США між собою вирішили, що 28 пунктів розіб'ють на 4 частини, ну і, власне, по них будуть домовлятися. Сказав, що вони так начебто готові. Прокоментував прослушку Віткофа, каже, що підслуховувати нехорошо, ну це можна розказати Росії, от, яка тільки цим і займається, а потім ще й новічок підсипає в чай, тому точно чи є б мочало. Ну, от, але зрозуміло, що цей злив зачепив Путіна, і знаєте, що говорять західні політики? Вони кажуть, можемо тільки уявити, як переживає Путін, Віткофф, Дмитрієв, розуміючи, що всі розмови слухались. І злити можуть дуже-дуже багато. Просто питання, що і коли. Ось це дуже важливо розуміти. Росія готова зафіксувати, що не буде нападати на Європу. Ну, дуже смішно, Вовк обіцяє овечкам не нападати. А каже, всі, хто розганяє зраду, що Росія нападе на Європу, це жуліки. Отак от. Знаєте, є жуліки, а є військові злочинці. Спецслужби Росії і України, підтверджує історію про Абу-Дабі, спілкувалися про питання військовополонених. Далі каже, що потрібно буде обговорювати кожен пункт, по який запропонували Україна і Штати. Ну от вони начебто до цього готові, ну ще пак, вони ж самі підготували <laughs> загалом всі ці історії, це їхній план, який впарили через Віткоффа. Далі каже, що перемовниками від Росії буде чокнутий історик Медінський, представники Міністерства закордонних справ.
Далі каже, що війська України, якщо підуть з зайнятих територій, позицій, це наші території, тоді вони, власне, зупиняться воювати. Ну от, а якщо ми не підемо, то доб'ються воєнним шляхом. Ну, знову ж таки, Путін вже 12 років добивається <laughs> воєнним шляхом, і тільки в тригодинних розмовах Трампу він захвачує просто блискавично. В житті все трошки інакше. Далі, що ще заявив цей схибнутий диктатор про те, що в них не може розписатися, що Росія не планує нападати на Європу, що може розписатися, і там дав деякі деталі, але знову ж таки пустословна історія, тому що Європа в це не вірить, Європа це взагалі не приймає, і, власне, Європа теж сьогодні відреагувала, тому що Росія, для прикладу, поки Путін говорив, розстріляла 5 полонених українських бійців біля Зеленого Гаю на Запоріжжі. Просто військовополонених взяли і розстріляли. І ви розумієте, що це ще й на камеру. Європарламент відреагував, ухвалив резолюцію з вимогою ЄС до мирного плану. Європарламент, зрозуміло, що в даному випадку більше дорадчий орган, ніж законодавчий. Ну от, в документі йдеться, що будь-яка мирна, ну через те, що це резолюція, що будь-яка мирна угода повинна надати Україні гарантії безпеки 5 статті Вашингтонського договору НАТО, забезпечити притягнення до відповідальності винних у злочині агресії та воєнних злочинах, а також зобов'язати Росію компенсувати Україні всі збитки, які вони завдали. Резолюція Європарламенту наголошує, що винні у злочині агресії та воєнних злочинах, скоєних РФ і союзниками, мають бути покарані. Союзниками мається на увазі Лукашенко, Іран, Північна Корея. Далі, згідно тексту, будь-якій угоді про стійкий мир має передувати припинення вогню. Тимчасово окупована українська територія не буде юридично визнана ЄС та її державами та його державами-членами російською територією. Будь-яка мирна угода повинна зобов'язати Росію повністю компенсувати Україні всю матеріальну та нематеріальну шкоду та збитки, які вона завдала. Європарламент також наголосив, що миру не можна досягнути поступками агресору. Будь-яка така угода має гарантувати повну відповідальність згідно з міжнародним правом за злочини агресії та воєнні злочини, скоєні Росією та її союзниками. Ну і, власне, чехи, щоб не тратити час в переговори, вже розпочали збір грошей на дрони-перехоплювачі Чарлі Ван. Ну от для України вони збивають шахеди, і, власне, така ініціатива Запущена, проводять активісти ініціативи Скупіна Д чешського об'єднання, заснованого 2003 року. І це, власне, повідомили вже в пресі, в соціальних мережах. Чехи нам і вертольоти купували, і це активісти, ну, от, і зброю, і дрони, і, бачите, зараз на цьому не зупиняються і допомагають нам купувати дрони, які будуть збивати шахеди. Справжні друзі, дуже порядні, класні, і це насправді захоплює. За це ми їм і дякуємо. І ще, міністр закордонних справ, якого дуже скоро можуть звільнити, каже, що анонсував зустріч переговірників України і США найближчим часом. Подивимось. За це, друзі, це вся інформація. Власне, в коментарях напишіть, як вам захват Комсомольська Путіним і ця вся брехня і пропаганда, яку він несе в ефір. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть на 210-й полк донат. Буде, якщо ще важлива інформація, з'явлюсь сьогодні. Якщо ні, то вже завтра зранку побачимось. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.